Знаю, що ти займаєшся танцями вже дев'ять років.
Я сказала, що я хочу танцювати тільки латину.
Чи бували в тебе якісь травми?
Я не відчувала щастя, я, мене трусило.
Що так багато залежить саме від твого партнера?
Один танець по чотири години розбираємо.
Чи була в тебе думка покинути танці?
Я про це нікому не розказую.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі чемпіонка світу з латиноамериканських танців Соломія Цекіт. Дівчина, яка вже неодноразово виборювала для України переможні місця на світових змаганнях. Вона гідно представила нашу країну на чемпіонатах в Англії та Нідерландах, де показала першість серед лідерів. Молода, талановита та активна, вона продовжує займатися улюбленою справою та досягати все більших висот.
Мої вітання! Це проєкт UAStyle. А говоритимемо, як завжди, про наше українське. Сьогодні в нас в гостях надзвичайно талановита дівчинка Соломійка Цекіт. Вона чемпіонка світу з латиноамериканських танців. Тож, Соломійко, привіт! Я рада зустрічі з тобою. Як твій настрій?
Чудово, все прекрасно. Я дуже рада тут бути.
Так, я також дуже рада зустрітися з тобою. Е, знаю, що ти займаєшся танцями вже дев'ять років, тож розкажи, з чого все почалося та чому ти обрала саме латиноамериканські танці.
Так, почалось з того, що в моєму місті відкрились бальні танці. Мені було п'ять років, я прийшла, потанцювала, але мені це не сподобалось, я зрозуміла, що це не моє. І через рік я сама захотіла повернутися, і від того часу я полюбила танцювати.
Е, чи займаєшся ти лише латиноамериканськими танцями, чи пробувала ти якийсь інакший вид танців?
Так, на самому початку у нас було дві програми, це стандарт і латина. Мені не сподобався стандарт, але я сказала, що я хочу танцювати тільки латину, і мене в цьому підтримали, і ми вирішили танцювати одну програму.
Е, ти чемпіонка світу з латиноамериканських танців, тож розкажи про свої емоції, що ти відчувала в той момент та чи розуміла, що перемога твоя?
А, насправді я не відчувала, але я дуже мріяла і знаю, що всі перемоги хороші в мене все ще попереду. А, коли я сходила з паркету, я не відчувала щастя, я, мене трусило, але коли я зійшла з паркету, мене дуже сильно трусило, я не вірила, що я це змогла, ми це змогли. І це означає, що це лише одна сходинка до моєї вершини.
Чи плануєш ти пов'язувати своє життя із танцями? Адже, думаю, це питання цікавить як і мене, так і наших глядачів.
Так, звичайно, планую, але е, також я зараз цікавлюсь психологією. І я не знаю, як е, надалі це буде, але я дуже хочу і мрію пов'язати свою кар'єру з танцями.
Ти часто відвідуєш змагання в різних куточках світу, як і України. Яка країна тобі сподобалася найбільше та чому?
Я відвідала багато країн з Європи, але найбільше мені сподобалось, так як я часто їжджу в Англію, це Лондон. Я дуже обожнюю гуляти в Лондоні, особливо вечором. Також мені сподобалась Ірландія, Нідерланди, там природа дуже неймовірна. Фінляндія, там так як в мультфільмі, також ми там побували в справжнього Санта-Клауса. І ще в мене є дуже велика мрія, а вона ось-ось вже здійснюється, але я про це нікому не розказую.
О, дуже цікаво. Знаю, що ти нещодавно відвідувала Англію, тож розкажи про цю поїздку, якою вона була та з якою метою ти їхала туди.
Це чемпіонат Європи, це був мій новий досвід в новій категорії, так як мені чотирнадцять, а там категорія до дев'ятнадцяти. І ми прийшли у півфінал, і відчуття були неймовірними, тому що я почувалась впевнено, прекрасно, і я знала, що ми дуже добре танцювали.
Ти часто подорожуєш, відвідуючи інші країни світу. Чи були в тебе такі моменти, коли на паркеті ти з твоїм партнером вийшла з українським прапором, а інші люди на вас якось не так подивилися чи щось не так сказали?
Так, звичайно, є. Навіть на чемпіонаті світу ми планували виходити з українським прапором, але організація подивилася і сказала, або ви виходите без прапора, або ви не виходите на нагородження. І ми подумали, так, так, але все одно ми надягли цей прапор, але нас знову замітили і нас не впустили. І ми вийшли без прапора. Попри те, що нас не впустили виходити з прапором, ми все одно маємо можливість представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях.
Я часто переглядаю відео в соціальних мережах, де танцюристки розповідають про те, наскільки складно розплутати своє волосся після змагань. Тож поділися своїм, як ти доглядаєш за своїм волоссям та чи травмується воно після численних змагань?
Я знаю, що мій спорт прив'язаний до багатьох критеріях. Одна з них є зачіска, але я навчилась доглядати за ним. Ти просто стоїш під гарячою водою, стоїш, стоїш і змиваєш, миєш, піниш. І для мене головне ще це засоби. У мене є спеціально підібрані засоби для мого волосся, для відновлення і для захисту.
Взагалі танці – це досить складний вид спорту, тож поділися моментами підготовки, як ви обираєте танець, який будете танцювати, та чемпіонат, змагання, які відвідуєте.
Ми займаємось дуже багато, так як я з міста з Мостиськ, а мій партнер з Володимира Волинського. А танці наші у Франківську, тому що там наші тренера і наш клуб. Кожен вівторок ми приїжджаємо у Франківськ і зразу біжимо танцювати. У нас там є індивідуальні уроки, відпрацювання, практика, також група. І також перед великими змаганнями у нас є міні-кемп для особистих пар. Ми там дуже багато танцюємо. Ми беремо, наприклад, один танець по чотири години, розбираємо і тільки його танцюємо. І з цього виходить результат.
Поділися з нами процесом під час змагань, з чого все починається та скільки танців ви танцюєте.
Якщо на великих змаганнях все починається з великої кількості турів, а, насправді ми танцюємо п'ять танців, але коли багато пар, ми танцюємо чотири – це ча-ча-ча, самба, румба і пасодобль. Коли ти прийшла у півфінал, додається джайв. Тому ти танцюєш п'ять танців, і коли тобі поставили всі хрестики у всіх танцях, ти проходиш у фінал.
Чи існує певна конкуренція на змаганнях?
А, так як на всіх змаганнях конкуренція є, звичайно, але ми на цьому не зациклюємось, тому що ми знаємо, що ми кращі.
Напевно, у всіх танцюристів є улюблений танець, тож який твій?
Мені дуже подобається танець ча-ча-ча, так як це перший танець, він гарячий, ми запалюємо паркет. І також мені подобається дуже румба. А, я в ній елегантна, я можу показати свою пристрасть, я показую себе, а партнер мене якраз там представляє.
Ти танцюєш в парі з партнером, як відомо, працювати вдвом трішки важче, ніж одному, адже ви обоє повинні працювати в команді, тож чи так багато залежить саме від твого партнера?
А в деяких моментах для мене так, я іноді потребую, але в нас немає, що хтось повинен зробити більше, а хтось менше, ми одне ціле.
Ти танцюєш вже дев'ять років і, мабуть, в тебе було багато таких кумедних моментів на паркеті. Поділися з ними.
Звичайно, було. Навіть недавно, як ми танцювали, ми танцювали танець пасодобль. І в мене є поворот, де я вкручуюсь, але через велику кількість пар я загубила партнера, і він мене вдарив якось в око, мені відлетіла вія, вона в мене стоїть отак. Я її швидесенько забираю, перекладаю в іншу руку і продовжую танцювати ще хвилину.
Як вплинула війна на твою кар'єру танцюристки?
Перший місяць ми сиділи вдома, і пізніше, коли все більш-менш було тихіше, ми почали займатися онлайн. І потім почала їздити в Івано-Франківськ на танці.
Спортсменки та танцівниці повинні тримати себе у формі, тож поділися своїми секретами, що ти робиш для того, щоб тримати себе у формі.
Насправді все дуже просто.
А, нас заставляють підтримати свою форму, але мені не виходить бути пишною дівчинкою, і мені не виходить прям схуднути-схуднути. Я просто прибираю все солодке і їсти тільки хорошу їжу.
Ти багато часу приділяєш танцям, тож чи вистачає в тебе часу на навчання та відпочинок, адже це дуже важливо.
А насправді мені не вистачає часу, щоб погуляти з друзями, але в мене є два дні, щоб повчитися. І так як я навчаюсь в онлайн-школі, я підганяю всі свої уроки.
Розкажи трішки про своїх друзів, чи не ображаються вони на те, що ти не приділяєш їм часу?
А насправді трішки ображаються, але вони розуміють, що я це люблю. І бувають деколи змагання в Україні, я їх запрошую, вони їдуть зі мною, мене підтримують. Це також мене надихає, я дуже їх люблю. Насправді в мене немає багато друзів, але в мене є ці друзі, яким я можу довіряти, і ми з ними одне ціле.
Де ти береш натхнення?
Мене надихає і мотивує похвала, коли я розумію, що мною гордяться, і також мене надихає зустріч з моїми друзями.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А тепер, за традицією нашої програми, перейдемо до коротеньких бліц-запитань. Тож, ти готова?
Так.
Розум чи краса?
Розум, краса є у всіх.
Головне – участь чи перемога?
Участь, але коли ти в категорії останній рік, тоді тільки перемога.
Чи завжди ти хвилюєшся перед змаганнями?
Так.
Чи була в тебе думка покинути танці?
Була дуже часто, і мені потрібен просто час, щоб відпочити.
Каблуки чи кросівки?
Кросівки.
Чи конфліктувала ти коли-небудь зі своїм партнером?
Так, звичайно, але ми стараємось знаходити нашу серединку і розвиваємо тему, що не так, а що так.
Тепер продовж речення. Танці для тебе – це.
Танці для мене – це все. Це моє життя, я цим живу, і я не бачу свого майбутнього без них.
Найбільше ти боїшся?
В мене немає страху такого, що я боюсь, але в мене є хвилювання. Наприклад, виходити перед великими турнірами. Хвилююся, коли йду до стоматолога, і також, коли маю здавати екзамени.
Твоя найбільша мрія – це?
Це поїздка в Америку, і також в мене склалася гарна кар'єра з танцями.
Тож дуже дякую тобі за нашу розмову. Мені було приємно поспілкуватися. А глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.